Доброго ранку, гарного дня! Зичу здоров'я я вам міцного. Урок «Я досліджую світ». Привіт, мої супергерої! Але подивіться, сьогодні до вас на урок я завітала не сама, а зі мною прийшов Чак. І він хоче щось дізнатися. Але спочатку давайте нагадаємо Чаку, яка зараз пора року. Пора року весна, місяць березень, день четвер, дата 17 березня. Сьогодні, дітки, ми будемо говорити про міста. Але Чак на мене подивився якось і запитує, а що ж таке місто? Давайте збиратися у мандрівку містами і розкажемо Чаку, чим же відрізняється місто від села. Але спочатку давайте роздивимося з вами малюнок і дізнаємося, де на малюночку намальоване місто, а де село. Увага на екран! Роздивіться, мої неперевершені, малюночок перший. Уважно переведіть погляд і подивіться на малюночок другий. І допоможіть Чаку сунуть свого дзьоба зрозуміти, на якому ж малюночку у нас з вами місто. І скажіть, будь ласка, чому ви саме так вважаєте? Докажіть, будь ласка. Правильно, молодці, мої супергерої! На першому малюночку ми з вами роздивилися і побачили місто. А чому? Бо ми бачимо багатоповерховки, ми бачимо асфальтовані дороги, ми бачимо багато транспорту. І так, давайте ж з вами пригадаємо, як називається місто, в якому ми живемо. Правильно, це місто Костянтинівка. А тепер увага, будь ласочка, запитайте у матусі, якщо ви ще не вивчили, як називається вулиця, на якій ви живете.
Чак запитує, дуже в це цікаво. Місто, місто, а що ж таке місто? Місто – це великий населений пункт, зазвичай промисловий, торговий або культурний центр певного регіону. Великий населений пункт, тобто у місті живе багато людей. Промисловий, тобто у місті можуть бути заводи або фабрики, які виробляють різноманітну продукцію. Торговий – це означає, що у місті є дуже багато магазинів і можна купити в них все, що завгодно. Культурний центр – це значить, що у місті багато будинків культури, театрів, музеїв, кінотеатрів, місць для відпочинку. Дуже цікава ця інформація для нашого Чака. Він вже зрозумів, що таке місто. Але в нього ще дуже багато запитань до міста. Що там буває, як треба себе поводити. Давайте спробуємо допомогти Чаку і відгадати, що ж може бути у місті. І так, мої розумники і розумнички, зараз я буду вам загадувати загадки. А ви, щоб вам було зручніше знайти на них відповідь, можете шукати підказки у вигляді малюнків на сторіночці 2, 4, 24 нашого підручника ЯДС «Я досліджую світ» і на сторіночці 2, 5. До речі, Чак вже тут і роздивляється малюночки на цих сторіночках. Сподівається, що ви допоможете йому відгадати загадки. І так, увага! Чистенькі віконця сміються до сонця, діточки довкола, наша люба. Роздивіться уважно малюнки.
Так. Правильно, школа. І Чак знайшов дорогу до школи. Молодці! У школі, пригадайте, ми з вами вчимося. Там є вчителі, учні, кухарі, бібліотекар, медична сестра і багато-багато інших людей працює у школі, за якою ми дуже сумуємо. Але я сподіваюся, що ми вже скоро зустрінемося з вами, діточки. Слідуюча загадка. Чак вже дзьобом шукає відгадку. Тут багато експонатів. Буде друзям що сказати. Мамонти і динозаври, древні люди, їх наряди. Хто що їв, робив, як жив, як творив, шукав ідей. Вам цікаво? Йдіть в... О, Чак знайшов музей. Правильно, діточки. А ну-ка, пригадайте, хто був з вас в музеї? У нас є на вулиці Жовтневій краєзнавчий музей. Пригадайте, що ви там бачили? А Чак вже готовий до слідуючих випробувань. І так, увага, слідуюча загадка. Місце, де актори показують глядачам виставу. Театр. Правильно, мої неперевершені. Ви здогадалися, а Чак вже знайшов, де на нашому малюночку у нашому місті розташован театр. Під землею дивне місто. Все в огнях, як у намисті. В нім будинки вже стоять, по залізних рейках мчать. Що ж це таке за місто під землею? Ану, шукаємо на малюночку. Правильно, дітки, це метро. Молодці! Ух, які ви розумні, каже вам Чак. Не можна вас провести, все знаєте. І так, дітки, давайте з вами підведемо невеличкий підсумок. У місті є, ми здогадалися, музеї, театри, зоопарк, торгівельні центри із зоною кінотеатру та дитячих розваг. Сюди приходять громада міста та його гості.
Такі місця називають громадськими. Ви, мабуть, знаєте і виконуєте правила поведінки в громадських місцях. Давайте пригадаємо, як же себе потрібно поводити і в театрах, і в музеях, і у школі. Пригадали? Молодці! Тоді давайте відгадувати слідучу загадку. Ця карета дзень-зелень, їздить рейками весь день. В неї ти скоріше сідай, бо карета ця трамвай. Молодці! І це завдання виконали. Будьте уважні. Слідуюча загадка. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Що ж це за домик такий на колесах? Давайте шукати. Що ж це таке може бути? На нашому малюночку. Чак, допомагай мені, будь ласка. А, правильно, це автобус. Молодці. Слідуюча загадка. Скажіть мені, будь ласка, а куди ви йдете, коли захворієте? Знайдіть це місце на нашому малюночку. Ха-ха, а Чак вже знайшов. Він знає, коли він хворіє, то його відводять його друзі Бомб та Свін в лікарню. Хорошо, слідуюча загадка. Скажіть, будь ласка, а навіщо нам потрібно ось це в нашому місці? Що це таке? Ану, Чак, прочитай. Поліція. Подумайте, для чого в місті нам потрібна поліція? А Чак вже знає відповідь. Для того, щоб був завжди порядок для нашої з вами охорони. Слідуюча загадка. Подивіться уважно. Чак знайшов ось таку пожежну частину. Пожежна частина? Цікаво. Хто тут працює? Як ці люди допомагають мешканцям міста?
Сподіваюсь, ви знаєте відгадку і на це запитання, і можете розказати нашому Чаку, що пожежна частина допомагає людям у ті, які попали у скрутне становище, а саме вони їм допомагають врятувати своє життя під час пожеж. Дітки, йшов наш Чак вулицею по тротуарах, він не порушує правила на дорогах. І бачить слідучий надпис «Банк». Запитайте у матусі, для чого потрібен у місті банк? Ой, вже щось зголоднів наш Чак і пішов шукати супермаркет. Правильно! Ох, зараз він собі знайде тут сніданочок смачненький, мабуть, купить цукерки. Але, Чак, ти ж знаєш, багато цукерок їсти не можна. І так, наш Чак поснідав, подивіться, яке в нього стало пузико. І тепер з новими силами він йде далі. Давайте, дітки, з вами пригадаємо. Школа, театр, автобус, лікарня, музей, метро – це все громадські місця. Громадські місця – це ті, якими користуються всі мешканці або гості, які завітали у місто. Давайте з вами подумаємо, мої неперевершені, а як же треба поводити себе у громадських місцях, які правила треба виконувати, щоб наше місто було таким же красивим, як і зараз. Перше, я думаю, ви не будете кидати сміття на вулиці. Для цього існують смітники. Я вважаю, що ви ніколи не берете у знайомих людей солодощі та подарунки. Я нагадую вам, що треба відмовлятися кудись іти з незнайомцями.
Якщо сталася якась непередбачена ситуація, я можу попросити допомогу у поліції. Я ходжу у громадські місця тільки з дорослими людьми. А тепер давайте з вами спробуємо пограти в гру. Чак теж буде з вами грати. Давайте з вами зараз приготуємо наші долоньки, увагу, і будемо долоньками плескати тоді, коли ви з відповіддю згодні. Домовилися? Тоді увага! Приготувалися? Увага! Чи кидаєш ти паперці на вулицях? Так, ми з Чаком також не кидаємо, тому ми не плескали в долоньки. Чи ламаєте ви гілки на кущах та деревах для гри? Ні, ми з Чаком також зберігаємо природу рідного міста. Чи можна голосно кричати в громадському транспорті? Ой, знову у нас з вами тиша, молодці, бо ми знаємо, не можна заважати людям, які їдуть у громадському транспорті, а особливо водію, який відповідає за наше здоров'я. А хто з вас зриває квіточки на клумбах? Чак ні, не буде хлопати у долоньки. Чи є такий серед нас, хто ображає дітей на дитячому майданчику? Так, а ну зараз подивиться Чак уважно на вас. Ні, не будемо плескати у долоньки, бо ви всі в мене знаєте, що не можна молодших ображати. Чи малюєте ви на стінах під'їзда? Боже, звісно, ні. Дякую, молодці! Ви гарно впоралися з цим завданням. Ми не одного разу не плеснули у долоньки, а значить, ми знаємо, як поводити себе в громадських місцях. І так, дітки, давайте з вами підсумкуємо все, що запам'ятав Чак, і, сподіваюсь, ви. Місто – це дуже велика територія. Ми знаємо, як поводити себе у громадських місцях. Ми запам'ятали, які є громадські місця у нашому місті.
Кожен житель міста має обов'язково знати свою адресу, щоб не заблукати. І я вам даю завдання, хто ще не вивчив назву своєї вулиці, номер будинку та квартири. Будь ласка, запам'ятайте. А ми з Чаком у школі запитаємо у вас вашу домашню адресу. Але ми з Чаком ваші знайомі, тому нам адресу казати можна. А ось незнайомим людям свою адресу повідомляти не можна. Це небезпечно. Але є такі люди, яким можна повідомляти свою адресу. Спросіть, будь ласка, у матусі, хто ці люди і в яких випадках можна повідомляти свою адресу. А зараз переходимо до нашого зошиту. Будь ласочка, відкрийте наш зошит «Я досліджую світ». У зошиті «Я досліджую світ» ми знаходимо частину третю. Відкриваємо. І перед нами з вами сторіночка 4-6. Нам зараз працювати, для того, щоб гарно працювати у цьому зошиті, потрібні різнокольорові олівці та ручка. Давайте подивимося на перше завдання. Нам треба полічити поверхи у будинках і зверху записати, скільки поверхів у кожному будиночку. 1, 2, 3. Запишемо 3 поверхи. Триповерховий будинок. Так, порахуйте, будь ласка, самостійно, скільки поверхів у слідуючому будиночку. Запишіть. Порахуйте, скільки поверхів у третьому будиночку. Запишіть. Четвертий будинок. Порахуйте поверхи. І в останньому будиночку порахуйте, запишіть, скільки поверхів. Чак дуже різнокольорова пташечка у нас. Він дуже полюбляє яскраві, веселі кольори. І тому, коли він дивиться на ці будиночки, йому стає дуже сумно. Він хоче, щоб ви допомогли йому ці будиночки розфарбувати. Допоможемо. І так, давайте зараз Беремо у ручки зелений олівець, і нам потрібно зеленим олівцем розфарбувати найвищий будинок. А він у нас другий. Зафарбували. Так. Тепер взяли у ручки синій олівець, олівець синього кольору. І ми з вами зараз зафарбуємо синім олівцем найнижчий будиночок. А він у нас ось останній. Зафарбували його. Тепер беремо у ручки з вами жовтий, це улюблений колір нашого Чака, і зафарбуємо жовтим кольором однакові за висотою будиночки. Знайдіть їх. Це перший будиночок і четвертий будиночок. А той будиночок, що залишився, зафарбуйте за смаком, тим кольором, який вам більше подобається. Ну що, мої дорогенькі, подивіться, як Чак розфарбував наше з вами місто, яке воно стало різнокольорове, яскраве, веселе. Але Чак так сподобалось у нас з вами, у нашому місті, що він не хоче і не поспішає додому, а хоче ще трішечки з нами побути і попрацювати. Давайте розв'яжемо задачі. У нас є ось такий будиночок. В цьому будиночку живуть дівчата Аліна та Діана. Аліна живе на третьому поверсі, а Діана на 2 поверхи вище. Нам треба дізнатися, на якому поверсі живе Діана. Якщо на 2 поверхи вище, то це значить на 2 більше. Що робимо? Записуємо з вами 3, бо Аліна живе на третьому поверсі. Додати на 2 вище, на 2 більше, додати 2.
3 додати 2. Порахуйте, мої неперевершені, і запишіть відповідь. Слідуюче завдання. Будиночок поруч, і у цьому будиночку Назар живе на п'ятому поверсі, а Максим на 3 поверхи нижче. Якщо на нижче, тобто менше. Назар живе на п'ятому, тобто 5 на 3 нижче. Значить, менше на 3 мінус 3 дорівнює. Порахуйте, на якому ж поверсі живе Максим. Запишіть результат. Ой, сподобалось, як ви гарно працюєте Чаку, і він пропонує вам перегорнути сторіночку, знайти сторіночку 4, 8. Роздивіться уважно, які у нас є ось тут частини наших будиночків. Знайдіть ці частинки будиночків у будинках і розфарбуйте будинки заданими кольорами. А потім перевіримо, що у вас вийшло. Сподіваюся, ви впоралися з останнім завданням. У вас вийшли дуже гарні будиночки, вийшло різнокольорове місто. Чак з вами прощається, але він ще повернеться до нас. І ми будемо продовжувати наші мандрівки по рідному краю. Пока-пока. До зустрічі, мої супергерої!